Щоби добратися з Великої Британії до України на велосипеді, герою наступного матеріалу знадобилося 12 днів. Щодня по 10 годин у дорозі долав британець Ет Тапп. Одночасно збирав кошти для українських дітей, що постраждали від війни. Напередодні перетнув словацький кордон і в Ужгороді зустрівся з нашою знімальною групою.
It's been an amazing trip. I've been to 9 different countries. So across England, and then we went to France, into Belgium, Luxembourg, Germany.
Спочатку Англія, потім Франція, Бельгія, Люксембург, Німеччина.
А ще Чехія, Польща, Словаччина і нарешті Україна. 3000 кілометрів із Великої Британії через 8 країн Європи Ет Тапп на своєму велосипеді їхав 12 днів разом із двома друзями з Австралії. Щодня англієць долав близько 250 кілометрів. Свою поїздку знімав на відео, розповідав всьому світу, чому відправився в Україну.
Well, for me, three main reasons why I want to do it.
Є три причини, чому я приїхав в Україну.
The first one is I made a promise to a little 4-year-old girl, Juliana, a refugee that came to the UK to stay with me.
Перша – це підтримати український народ. Друга – я приймав у себе вдома сім'ї з України, тож я захотів приїхати і побачити, де вони живуть, познайомитися з їхньою культурою.
I promised her I'd go and visit her one day and we'd go for an ice cream.
І третя – це збір коштів на благодійність для організації «Голоси дітей».
So I want to keep that promise. Second reason.
Чоловік, досвідчений велосипедист, свого часу здійснив велоподорож Америкою, проїхавши 7 тисяч кілометрів.
I have no punches.
Тому до дороги довго не готувався, з собою взяв тільки найнеобхідніші речі.
Going to get cramp. So I just have a computer to show me the route. I have my lights, food.
Тож у мене є тільки комп'ютер, щоб показувати маршрут. Є освітлення, трохи їжі, трохи одягу, зубна щітка, сандалі.
Here I have equipment for batteries, for electronics, for charging, for all my things.
Є деякі ліки та кілька речей на випадок, якщо проколеться шина або трапиться якась проблема з велосипедом, щоб я міг його полагодити.
Some clothes, toothbrush,
Цей чоловік проживає у місті Шеффілд, що у Великій Британії.
and then we have the
Від початку повномасштабної війни прийняв у себе вдома три родини переселенців з України. Своєю поїздкою прагне показати, чому важливо допомагати українцям.
And I wanted to show people back home that this war in Ukraine is close to us in England.
Ми думаємо про вас в Україні і дбаємо про вас.
I get on my bike, I can cycle.
Ми хочемо перемогти для України і миру.
It's not so far. Like, people need to understand this war is close.
І я хотів показати людям у себе вдома, що ця війна в Україні близька до нас, до Англії.
I think it's very sad.
Ось я сів на велосипед і можу ним дістатися.
You know, I want this is the country for Ukraine, this is their country.
Люди повинні розуміти, що ця війна близько.
It's not right.
Валерія – одна з тих, кого прийняв Ед у своєму домі у перші дні повномасштабного вторгнення. Разом з 10-місячною донечкою жінка виїхала в Англію, шукала житло, а Ед тоді волонтерив і запропонував прихисток.
Я з ним поспілкувалася, мій чоловік з ним поспілкувався по відеозв'язку. Ми бачили, що це цілком Серйозна людина, адекватна, і він дійсно хвилюється за українців.
Валерія згодом повернулася в Мукачеве та запросила Ета при нагоді відвідати Закарпаття. Через 2 роки чоловік вирішив свою відпустку провести саме в Україні і приїхав сюди не з порожніми руками.
I think we want to raise 12,000 euros, and we have about 6,000 or 7,000 so far.
Ми плануємо зібрати 12 тисяч євро. Наразі у нас є близько 6-7 тисяч євро.
So we've raised a lot of money already, and every day more and more people see what we do, give donations.
Тож вже зібрано багато коштів і щодня все більше людей дізнається про нашу діяльність і роблять пожертви.
Десятки жителів з різних країн донатили, а ще залишали свої підписи на прапорі України, який чоловіки везли з собою. Та збір триває, власне, як і мандрівка. Як тільки до Ужгорода доберуться товариші Ета, подорож планують продовжити.
Everyone helps. My plan is to have a rest here for a couple of days, and then if it's safe and possible, I would like to try and get to Kyiv and arrive before Independence Day.
Мій план – відпочити тут кілька днів, а потім, якщо буде безпечно і можливо, я хотів би дістатися до Києва та приїхати до Дня Незалежності.
Чоловік переконаний, увесь світ має об'єднатися в боротьбі з ворогом і вірить, що спільна перемога вже близько.
Slava Ukraine!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Анна Басова, Анастасія Пелешок. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.